Сучасний та зручний сайт для комунального підприємства – це не розкіш, а необхідність. Він забезпечує зрозумілі сервіси, актуальну інформацію про тарифи та держзакупівлі, електронні кабінети та аварійно-диспетчерську службу. Але найчастіше у підприємствах немає ні часу, ні ресурсів на повноцінне створення та супровід сайту. Федерація – офіційне об'єднання роботодавців сфери Ж К Г, бере на себе все – від створення та наповнення до постійного супроводу спеціалізованих сайтів. Вартість послуги – вісімсот гривень на місяць, а для членів федерації – шістсот вісімдесят гривень. Ми створимо обличчя вашого підприємства під ключ всього за кілька годин. Усі необхідні сервіси вже передбачені: електронні кабінети споживачів, аварійно-диспетчерська служба – все для комфортної взаємодії з мешканцями. Ми професійно обробляємо та публікуємо навіть найскладніший контент – таблиці тарифів, новини, галузеве законодавство та шаблони документів. Ваш сайт завжди буде інформативним та актуальним. Проста та інтуїтивна адмінпанель дозволить вам самостійно керувати сайтом. А якщо потрібно, доручіть це нашій службі підтримки. Дизайнери та контент-менеджери візьмуть на себе всі завдання – від редагування контенту до оформлення. Зробіть роботу вашого підприємства простішим та прозорішим для споживачів. Замовте сайт під ключ вже сьогодні. З нами надійно та професійно.